Привіт, це Ерік, і хотів сьогодні трошки розмовного відео моїх думок щодо того, як стати супердизайнером. Я йду до цієї цілі вже сім років і, власне, розповім, що для мене це супердизайнер. Як ви розумієте, сфера ай ті, вона досить таки гнучка і величезна. Величезні різні напрямки, величезні об'єми грошей, які тут крутяться, зваблюють кожен рік сотні тисяч людей. Це я, мабуть, кажу про Україну, скільки людей задумуються стати дизайнерами або розробниками чогось. І я скажу так, що нехай порог входу в цю професію досить таки легкий, але величезна кількість людей, просто величезна маса, вона не розуміє, навіщо сюди йде. Так ось сьогодні я поясню, хто же, ось щоб ви на прикладі себе зрозуміли, хто же такий супердизайнер. Давайте будемо чесними. Ви, якщо дивитесь це відео, ви думаєте про те, що ось я зараз навчусь дизайну і буду заробляти гроші. Основна причина, чому ми дизайнимо, це гроші. Особливо ті, хто вже заробляють ці гроші. <laughs> І ті, хто сюди йдуть, мабуть, теж. Але суть в тому, що коли ви починаєте свій маршрут, ви мусите чітко розуміти, яка кінцева ціль вас буде чекати. Якщо ви думаєте, що ви спочатку будете створювати сайти по сто доларів, а потім по сто тисяч доларів, то ви дуже помиляєтесь. На жаль, ви будете завжди в дев'яносто дев'яти відсотках маленьким гвинтиком. Ви не Джонні Айв, який створить певний новий продукт, інновацію в сфері дизайну. Врахуйте, що ви середньостатистична ланка, і стати супердизайнером вам ніколи не світить. Як і мені насправді, як і більшості, навіть всі там дев'яносто дев'ять відсотків світового масштабу ось цих дизайнерів, їм не світить стати супердизайнером. <laughs> Я хочу, щоб ви зрозуміли, що це більш така стандартна професія, ніж можливість стати якимось відомим або щось створити нове. Тому ще одна суть цього розмовного відео в тому, що не треба намагатися вигадати щось, вже, вже все вигадано за вас. Але це буде зустрічатися з ідея між строчками цього відео. На якому ж зараз я етапі? До супердизайнера або до якогось відомого дизайнера мені ще далеко, але я все ж таки покроково рухаюсь до певної моєї кінцевої мети. Моя кінцева мета – це створювати спочатку, це перша із ланок мети, створювати спочатку дуже якісний дизайн в команді, тобто навчитись працювати не одному, а декілька, і потім пізніше це почати інвестувати та почати свої проекти. Саме свої певні стартапи або проекти. Звичайно, я свято вірю в світле майбутнє України, але чудово розумію цю якби сіру реальність, як би я не хотів думати позитивно.
Але я чудово розумію, що дизайн, як і будучи дизайнером, це дозволить мені все ж таки розвинутись далі і не впертися в потолок цін, який можливо заробляти. Поясню, коли ви працюєте на певному заводі, у вас рано чи пізно настане етап, коли вас мусять найняти, ну, якщо ви довго працюєте, як директора на цей завод, щоб вам підняли ціни, або ви вже ніколи не отримаєте зарплатню вище. Так, вас будуть шанувати, так, вас будуть любити, так, у вас буде, можливо, якісь привілегії, бенефіти, але зарплатню та можливості ваші вже будуть обмежені. В дизайні, на радість, все не так. Навіть працюючи на компанію рік, два, три, ви зможете після цього легко замінити її, тому що специфіка цієї роботи полягає в тому, що цей досвід за три роки, він постійно накопичується, головне не сидіти на місці. І ви кожен раз, помічаючи певні особливості того чи іншого дизайну, будете це реалізовувати в своєму проєкті, тим самим розвиваючи своє дизайн мислення. І суть яка? З часом навіть тут ви вже будете робити проекти по п'ять тисяч доларів, наприклад, а хочете заробляти десять. І зрозумієте, що це ліміт. Все. Дизайнером краще вже не бути. Так ось, для мене супер-дизайнер – це людина, яка робить двадцять відсотків прибутку свого саме з дизайну, і інші, ну не знаю, вісімдесят-шістдесят відсотків саме з тої справи інвестицій чи більш легкої роботи. Ну, наприклад, свого стартапу, який вже приносить пасивний прибуток. Під словом стартап я розумію навіть звичайний бізнес невеличкий. Я постійно в пошуках певних бізнес-ідей, звичайно, зараз складно їх реалізувати, але дизайн, отримання грошей з дизайну дозволяє мені інвестувати в щось ще, в криптовалюту, в інвестиції, можливо, там в майбутньому купівля акцій, на жаль, зараз цього немає можливості, але також я відкриваю маленькі свої бізнесочки і намагаюся в цьому теж трошки розвиватися. Це більше наче як інвестиція в розвиток, а не інвестиція на отримання прибутку. Дійсно, останні бізнеси просто в нуль виходили або навіть в мінус. Але супердизайнер – це людина, яка здатна двадцять відсотків свого часу витрачати на генерацію цих коштів, щоб потім ці кошти приносили ще більше коштів. Все крутиться навколо грошей. Капіталізм в світі досить таки агресивний та великий. І вам не треба думати, що та ні, ця професія для мене чисто на творчості буде реалізовуватись. Рано чи пізно творчість доведеться відкласти. І навіть зараз я помічаю, що я виконую просто монотонну роботу, за яку мені платять досить добре. І я розумію, що з часом ця монотонна робота буде не приносити мені вже задоволення і, можливо, навіть вигорання. Але можливість інвестувати ці кошти в щось інше дозволить мені відволіктись, дозволить мені, можливо, знайти нові знання та навіть певний досвід.
Тому супердизайнер – це людина, яка здатна багато заробляти на цьому і здатна добре розпоряджатися своїми коштами. Що я взагалі думаю, як стати супердизайнером? На самому початковому етапі раджу просто практикуватися і шукати можливості. Кожна нова пропозиція від світу, давайте так скажемо, як в мотиваційних е, реченнях, але я просто кажу, що пропозиція від друга намалювати вам сайт, добре, це досить таки непогано. Можливість перейти з однієї роботи менш оплачуваної на більш оплачувану, ризикуйте, пробуйте, але дійсно на власний розсуд дивіться по власній ситуації. Але ось кожен ваш крок, який хоч трошки наближує вас до успіху, до того рівня супердизайнера, який ви собі вкажете, то це і буде е, наближенням до цього рівня. Класна тавтологія. Щодо того, що робити, коли ви вже щось робите. Маю на увазі, ось ви робите вже другий рік, а нічого не виходить. Треба міняти плани. Тобто ваша, ваша дорожка, ваші покрокові дії до того, як стати супердизайнером, на жаль, неправильно побудовані. Я теж це помічаю, і навіть зараз я помітив, що відео мої не конвертять того об'єму корисності, який мені б хотілося. Так і ви. Якщо ви топчетесь на місці, треба дивитися далі, які кроки наступні, і вони, можливо, теж не принесуть вам того бажаного результату. Я не кажу, що ви зможете, передивлячись кучу своїх можливостей, знайти рішення, яке за місяць зробить вас топовим, високооплачуваним супердизайнером, але все ж таки це дозволить вам побачити свої помилки і не допускати їх більше. Щодо того, що допоможе вам розвиватися, це пошук, звичайно, можливостей і комунікація. Комунікація – це дуже важлива штука. Якщо ви спілкуєтеся з ким більш досвідченим, наприклад, зі мною або з кимось із вашої професії, це дійсно дозволить вам прокачатися. У вас немає такого блокеру, як «я не розумію, що це». Ви можете запитати в когось. Ви можете навіть написати коментар під цим відео, і я наступні там дні відповім вам на нього. Або ви можете написати мені особисто. Бажано пишіть коментар, а потім і особисто, щоб це відео форсилось. До речі, ставте цьому відео лайк, можливо, це буде ще підкаст, тому ставте підкасту лайк. І взагалі це дуже-дуже важливо мати кінцеву мету, хоча б на найближчий рік-два. Ви можете розбивати цю мету, але ось напишіть собі ідею, хто, що для вас супердизайнер. Спробуйте знайти такого супердизайнера і подивитися на його шлях, якщо це можливо. Скоріш за все, у більш відомих людей є певні блоги або певна інформація, які там портфольні роботи або нагороди. Тобто десь він приймав участь. І це шляхом дедукції, індукції можна знайти ідею, як він це зробив. Звичайно, ще велику долю грає удача та, там, не знаю, певний шанс <laughs> на, на успіх, але все ж таки. Ну і останнє, що варто було б відмітити, так це те, що супердизайнерами стають лише тоді, коли вміють ризикувати. Наглядний приклад. Якщо ви працюєте на роботі і боїтеся її покинути через те, що на іншій роботі, можливо, вас, вам буде більше задач і ви не впораєтесь, то, на жаль, цей ризик, і ви не хочете на нього йти, він вб'є вашого внутрішнього <laughs> супердизайнера. Тому що на новій роботі, якщо б там було більше задач, ви б і краще розвивалися. Звичайно, дивіться по ситуації. Але знову скажу ще раз, стати супердизайнером, який би заробляв мільйони, більшість людей не зможе. Йти до цієї мети ви мусите. Стати, дійсно, це дуже складно. Сподіваюся, у вас вийде, і ви напишете мені в коментарі, що я помилявся. Це була моя думка. Напиши в коментарях свою думку, як ти думаєш, хто такий супердизайнер і як ним стати. Удачі в вивченні дизайну.